Їдемо мимо, а дівчата на вгороді кажуть: альо, гараж, куди ви їдете? Заїжджайте, подивитесь, що ми робимо. Ну давай, а він уже просився, ми тут їхали, він уже просився заїхати. Да, сюди, да? Сюди? Кажи, відчиняй, відчиняй. Опа, відчинили, поїхали. Подивимося, що вони там роблять, да?
Давай, давай, отак.
<laughs>
Опа, опа.
А там же бабушка Наташа, я туди. Ой, Наташа, а скільки коштує така ялиночка? Ой, шикарна. Ти в дворик брала? У нас на Пєліна чи отам? Ой, клас. Оце шикарно.
Вчора получила премію.
Та й трать, Наташа, скільки той жизні? Боже, у вас, у вас цілий переворот. Це ти черешню посадила, Наташ? А, Боже. Дивіться, скільки яблук. Бідна яблунька. Прямо гілочки опустилися. Скільки яблучок, бідна. Ой, Наташа, я сьогодні потихеньку з малим гуляли на вулиці і е, вирвала, лишила тільки там, де вірьовочки підв'язала, айстри.
Та ми будемо вже виривати.
Ага, а, а те. Да, да.
Що, семена в нас є, щось ви соберете там.
Ага. Да, да. Вже так. Ой. У вас уже город пошти прибраний. <laughs> Каже, да, пошти. Да, привіт, <laughs> хазяйка, привіт.
Привіт.
<laughs> Ти подивися, у вас роботи тепер нема. Я вільна, я вільна.
Ні. Нам, нам надо работать.
Та ладно, завтра Наташа вихідна, поработаєте.
Да? Ми будемо готуватися до того.
Та поняла, це ж уже.
І блинчики пекти, чи ті завтра і.
А оця...
В суботу вона робить.
А, а в неділю вже...
Ну, в суботу вона з ночі.
Ага.
В суботу я з утра.
А, з утра?
З утра.
А, в неділю в ніч.
Так, а... А, це ж вони приїдуть на вихідні, а Саші ж взагалі-то в середу, да?
Ні, ми в середу, воно дивися, пішли в білих тих тапках.
Нічого, Віка сказала, це такі для Романкова.
Я, Тоня, йди сюди погуляєш, а я дособираю помидор.
А я хочу знати, оця туя відкіль взялася.
Ну, цей, від отіля.
А, це ти ото, що там виросла.
Да, і оце, це, оце отут десять штук було цих.
Гробаків?
Гробаків оце. Така була хороша, і ото доїть.
Так, що, я біля тебе погуляю, а Наташа <laughs> хай гуляє з малим.
Ні, її треба посадити.
Та зараз же ж, ну що ж ми пі...
Цей по- посадити. Так, гуляй, ходи, ось ось. Та до, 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 вже відро насобирала ще оце.
Угу.
То от ще остаються, думаю, ну нехай ще повісить трошки.
Ну, а я прибрала почти всі отут, де оце буду траву засівати. І астри прибрала, тільки лишила ті, що на сімена ниточки прив'язала. Наташі все сказала.
Ну, я їй казала, кажу, то вона каже, що вона мішає? Я кажу, та я не буду вже їхати.
Ну, вже вони ніякі.
Ну, не попаде.
Давай.
О!
Ава! Ава! Ава!
Ой, потеха.
Ава!
Кажи, бабуля, ти куди пішла?
Шийку треба дужче закрити.
Та Віка от оставила, чогось вона його не хоче сильно кутати. Я такий капюшон, я й капюшон одіваю, а вона сердиться.
Хай привикає, правильно. Ручки холодні, а ручки холодні.
Да.
Ручки холодні.
Так що, що та кримська сосна, да, ти її тут посадила?
Да, да. Сіянець, да.
Ага. Ой, хай росте, супер. І ти сюди ті хризантемки посадила.
Ні, вони тут були.
А, тут були? Ага.
Вони літом такі, оце вони осінню трошки.
Одійшли, да?
А, то ж вони.
Наташа, ти бачиш, що робить? Ти футболила, і він футболить.
Грає у футбол.
Да, да.
Наташа ж показала йому.
Да. <laughs> Де ти там, каже, балакаєш? Ага. Ми тільки по поїли і вийшли, він не голодний. Якби голодний, може б і їв. О, ну так давай пускай мене, чого ти мене держиш? Сам. Сам.
Кажу, тьоть Тоня, оце ж этот.
А.
Оту ялинку, або оце отут садить. Я не придумаю, де. Купить купила, не придумаю, де посадить.
Це, це далеко якось. Де в тебе буде ота зона відпочинку, там, щоб вона була? Да.
Ну тоді десь отам.
Да, раз вона в тебе там, значить там і десь і, і шукай. Ага. Мужик, подивись, що робить.
Угу.
Що цей хлопець робить?
Значить, треба буде викапувати оту гортензію. Або я взагалі хотіла її коло калітки посадити, ну я ж там рози насадила. Хіба що два куста роз вис- викопати та посадити, а посадити тоді.
Ну да. Пересадить, да, було б взагалі шикарно, да. Ілі в зоні відпочинку. А ні, то оце в углу оцю гортензію можна прибирати. Да, то не авав, то гусі, га-га-га. Га-га-га. Гусі. Да.
Ну, не, не шарфік треба, а якийсь уже такий щось піде та під той.
Та там же воно піднімається. А? Вона ж не, не хоче, не хочеш, Вікуля, сам.
Гольф, гольфік.
Давай закриємо. Давай. Кі-кі.
Кі-кі! Ой, ця, ця яблучко червоне. Ми зараз назбираємо. Да? Опа! <laughs> Опа! О, де ми граємо? <laughs>
Ку-ку. Ой, ке, кнопа, ой, м'ячик, да?
Да.
Ти з яблучка зробив м'ячик, да?
Да.
Да, ти з м'ячик зробив.
Ми, ми сьогодні катались там, а у Валери осипались сливи. То ми три штучки підняли, я йому за блендер і разом з цим, з бананом. То він, а Вал... кажу, Валера, ми вас взяли три сливи, нічого. А він, та кушайте, кушайте. Кажу, та я не собі. Вони, кажу, на дорогу впали. Ой, да. Красота? Ой, бачиш, Наташа як навчила, ну я тільки руками тепер. <laughs> О, тут я сів. Вставай, вставай. Вставай, вставай.
Каже, там ще не холодно.
Вставай, вставай. О, ти умнічка. О, молодець. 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 Може, йди ти пограєш, а я позбираю. Ага. Наташа там яблучка збирає Святіку, да? Да. Не кусається. Опа.
Як криса мала. Пищить.
Я тільки що яблуко грушу з'їла, таке добре.
Да?
Вже можна, я думаю, знімати потихеньку, вибирати виборочно.
Ну да, да, щоб вони полежали довше, да? Бо як так будуть падати, то... Ого, ти цілий пакет назбирала.
Ну, ті що
Ага. Ой, ой, він до тебе йде. Ага.
Ай! <laughs>
Так ми вроді як в селі живемо, да. Ти до Наташі йдеш, іди.
Бабушка йде, давай.
Ой, та це, це машина.
Да. А, машина, машина.
Машина.
Велика машина, да?
<laughs> Поїхала.
Поїхала машина велика, да?
Ой, Боже. Ой, ой, іде до тебе, Наташа. Ой. За руку, да. <laughs> Те, що я вам розповідала.
Перчатка, да.
Злякався твоїх перчаток. Тут всі працюють.
А ось Наташа накупила. Квіти, не знаю, по чому не питала. Оце дуже подобається, така гарна, гарна. Так. Ага, не сфоткала, а прям, е, то, ой, краса. Не знаю, що, як, на, як називається, ну, посаде.
Щас я піду гуся я клікаю.
Давай. Ба-баба. <laughs> Баба.
Щас я бабінька.
Щас баба вийде і посидимо п'ять хвилин і поїдемо додому, да? А ми туди виїдемо. Пішла, пішла.
Або біленьке, або розовеньке.
Тю, ага. Або білим, або розовим квітує. Як назви не знаєш, ну, гарна штучка.
Угу.
Їдемо додому, там поливає Валя. Кажу, Валечка, привіт. Їдемо додому, бо в нас ручки холодні вже. А вона каже, підождіть, в мене є трошки винограду, зараз я винесу. Ну і оце ж, що ж вона нам буде аж туди нести? Їдемо до неї. Да, Святік? Там яблучка взяли, тут виноград, вітаміни. Ой, бачиш, як добре, да? Де там? Де там он? А? Бабушка Валя, бачиш? Виноград тобі несе. А я, каже, дивлюся. Привіт ближче, Валюша. Ти, ти поливаєш?
Сонечко, привіт. Сонечко, манюня, а на мене кричить Вовка, каже, холодно, мороз, а ти, а ти, каже, поливаєш, дощ був.
Я вчора я, я вчора поливала.
Бубочку, бабуська тобі бубочку дала.
Да. Да, дякую, кажи, дякую, дякую, дякую.
Ти, бубу, ти оськи був би. Там осталися, да. Ти вже вдітий то.
Я йому, знаєш, ріжу отак ваші на чотири частинки, і шкурочкою він хорошо їсть, да?
А, він їсть. Шкуркою не давай то.
Та чого він, я ж ріжу її.
Мене колись було.
Да, біда.
Богданчик, біда була, знаєш, ето, я була в няньках, там же ж у себе.
Ага.
От. І так же ж своє там вивісую прання, все, а малого нема. Я...
<laughs>
Папа, папа, папа. Я вивісую, дивлюся, малого нема. Думаю, де ж він? Я туди, я сюди. Воно ж виноградники, отак, мені його не видно.
Угу, угу.
А він підбіг і запихається тими бубками.
А, ну так він же цілими, а я ріжу.
А воно ще пчоли. Думаю, господі, щас як покусають його ці пчоли. Я його хватаю, він кричить, так що ж мені ночі було? Ой, Тоня, рвота страшна, я вже злякалася, що понос, що рвота, оті шкурки випадають, воно забив желудочок і, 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 з, і з насінням, з усім.
Я представляю. Угу. І ще ж і сімена ж, я насіння йому вибираю.
Так я тепер все кажу, що хочете, я більше не годую.
Ой.
Дьо, дьо, таке глюкота.
Так, поїхали, каже, в мене руки холодні, ми бабушок Наташ.
І бабушки руки холодні, холодні, шлангу держу, шланга вода та холодна таке.
Да, ми до Наташ їздили. Да.
Вчора жара така була, я отам прибирала все, та вже повикидала, помідори повизбирувала, й сині повизбирувала, поховала.
Ну да. І Віка вчора теж мені повідомила.
О, бо думаю, ось ж передають заморозки, чи буде, чи не. Так воно вже не цвіте нічого, то зав'язалося, аби тільки землю тягло.
Та, уже то таке.
Так я все Висвободила один укроп, такий красивий. Ціле літо сіяла, нічого, отаке виросте і стрілки, і стрілки.
А в мене не зійшов, я посіяла, не зійшов.
А це, думаю, що, ну, я весною хороший був укроп, я заморозила. А я ж завжди на осінь, як це без укропа?
Ну і я ж. Їдем, їдем, їдем.
Все, будете їхати у хатку, у хатку, пока-пока, сонечко.
Кажи пока-пока. Пока-пока, поїхали до мами.
Спокійної, тихої, мирної нічки вам.
Дякую вам теж.
Давайте, пока-пока, ти нагулянькався. Да, нагулянькався.
Да.
І в мене сьогодні парубок був.
Ой, Богданчик був у тебе.
Да, був.
Ой, ти нянею була.
Був, ні-ні, просто заїхали.
Просто заїхали.
Просто.